Щодня місцеві жителі ризикують власним життям на цьому пішохідному переході. Тут немає ані світлофора, ані лежачого поліцейського. Йдучи по зебрі, можна опинитися під колесами автомобіля. На цьому пішохідному переході збили дитину. Автопригода сталася у центрі Рівного 18 червня на вулиці Міцкевича. Водій легковика наїхав на 12-річну дівчинку. Це сталося після 21-ї години. Момент ДТП потрапив на відео із реєстратора автівки. Як повідомили поліцейські, неповнолітня перетинала проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході.
Слідчий на місці події встановив, що водій автомобіля «Ауді», 53-річний рівнянин, допустив наїзд на 12-річну жительку обласного центру, яка перетинала проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Керманич за результатами освідування був тверезий.
На місце автопригоди виїхала швидка. Потерпілій надали першу медичну допомогу та доправили до лікарні.
Виїхала бригада екстреної медичної допомоги, оглянула, надала медичну допомогу і з діагнозом закритий перелом лівого стегна дитину було госпіталізовано в приймальне відділення дитячої обласної лікарні в стані середньої важкості.
Не вперше на цьому місці пішоходи потрапляють під колеса авто. На думку рівнян, тут не вистачає знаків, які б освітлювалися в темний час доби.
Може, якісь попереджувальні знаки попередньо зробити. Вони повинні освітлюватися, як в Європі зроблено, і все інше. Наприклад, ввечері як побачити цей знак? Ну, допустимо, вночі. У нас пішоходи теж, я вважаю, що він встав на пішохідний переход, в руки телефон, говорить і не дивиться по сторонам. Ну, теж моменти такі, що не завжди водій може зреагувати.
Та є й ті, які вважають, що цей перехід безпечний, якщо дотримуватися усіх правил.
Якщо вибігати отак раптово, то звісно, можна потрапити під машину. Мене завжди тут пропускають, і я тут дуже часто хожу. Я жодного разу не наражалася на небезпеку. Безпека – це перш за все діло самого пішохода.
Як повідомили в лікарні, стан дитини задовільний. Дівчину у той же вечір відпустили додому. Сніжана Твардовська та Микола Мельничук, телеканал ITV, Media Group.